Так, Юрій Михайлович, сьогодні відбулося жеребкування першого попереднього етапу Кубка України. Футбольному клубу «Тростянець» випала команда «Полтава». В принципі, добре знайомий нам суперник. Колись раніше разом з ними в другій лізі грали. Зараз постійно пересікаємось на зборах. Задоволені жеребом, незадоволені?
Ну, тут, знаєте, сказати, задоволений, незадоволений, вже ж так, як є, розумієте. Полтава, значить, будемо грати з Полтавою. Якщо якась інша б команда попалася б, було б, ну, може бути по-іншому. Ну, єдине, що можу сказати, що хороша команда, хороша команда, і початок чемпіонату, і загалом кубок, да, перша офіційна гра з такою кваліфікованою хорошою командою, ну, я думаю, то нам буде якби на користь. Вже якби вийде на футбольному полі, там результати, все інше, то, ну, покаже сама гра. Але я ж кажу, що команда непроста, непроста. Кваліфіковані футболісти, кваліфікований тренер. Да, ми грали контрольну гру, але там трошки інша історія була. Я впевнений, що зовсім інша команда сюди приїде, амбіційна, зі своїми задачами. Ну, ми теж не будемо виглядати як хлопчики для биття. Да? У нас теж свої цілі, свої задачі. Бажано, звичайно, і керівники, ми спілкувалися, да, і футболісти налаштовані як намного далі пройти в кубку. Да. Є певні, скажімо так, побажання у нас, але я зараз не хочу їх озвучувати. Да. Бажано, звичайно, щоб в Тростянець приїхала команда УПЛ якась, да. Ну, а для того то дуже багато треба постаратися, да, і пройти дуже багато етапів. Ну, поки є перший суперник, будемо готуватися, будемо, скажімо так, його розбирати і будемо, скажімо так, надіятися на позитивний результат.
Команда, в принципі, вже завершує збори перед початком нового сезону. Остання гра залишилась буквально в неділю, і, в принципі, вже далі, я так розумію, команда переходить в тижневий цикл і починає працювати. Поділіться взагалі картиною зборів, як вони пройшли, чи всі процеси, які ви планували, вони були виконані, і, в принципі, взагалі про збори, як вони пройшли в команду.
Ну, якщо коротко характеризувати, в принципі, те, що ми планували, маю програму зборів, да, ми її виконали. Були створені всі умови для того, і, скажімо так, і ми хороші спаринги зіграли, не все попланово. Подивилися велику кількість футболістів за цей певний час. Ми не брали, скажімо так, там десятки там, чи не тому, да, вели перемовини, запрошували, переглядали і більш-менш вже оприділилися з складом. Ну, звичайно, трансферне вікно воно ще не закрите, тому я думаю, що ми будемо ще не спілкуватися. Може, ще хтось з'явиться в нашій команді, ну, ми будемо чекати чисто вже точечно і кваліфікованого футболіста. Ну, якщо просто сказати, да, то, в принципі, роботою і футболістів, і загалом ті, що було створено, ну, якби умови ці, я задоволений. Багато що вийшло. Звичайно, ми трошки перебудували команду, і вболівальники, і футбольні фахівці побачать і нові імена в нашій команді. Да, ми змінилися майже процентів на 50 складу, якщо може не більше. Зовсім по-іншому будемо виглядати. Ну, звичайно, хотілося б, знаєте, щоб та й збори, да, Нам дали впевненість в своїх силах. Я впевнений, що ми трошки в цьому плані теж добавили. Ну а саме головне, результати вже чемпіонатів Кубку покажуть, наскільки кваліфіковано і якісно ми підготувалися.
Ну і в принципі не секрет, що така проблема зараз футбольного клубу Тростянець, в Вікторії ми знаємо така сама проблема. Футболісти дуже сильно бояться їхати саме на Сумщину. От, чи були у Тростянця такі самі проблеми саме під час цих зборів і пошуку нових футболістів?
Ну, ви, звичайно, це не новина. Ви знаєте, геть всі команди, які, скажімо так, ну, скажімо, як правильно висловитися, не, да, не то, що там бояться, да, а є певні, скажімо так, настороги у футболістів. Да, по-перше, тут зовсім недалеко кордон. По-друге, ви ж самі знаєте, що місто було окуповано, Тростянець, да, тільки зараз от зараз от відновлюється, відбудовується і так далі. Звичайно, були певні, скажімо так, ну, такі моменти і непогодження футболістів, які в принципі не могли приїхати, але не погодилися сюди приїхати. Але нічого страшного, ті навіть футболісти, які погодилися зараз приїхати сюди, я думаю, що вони не пожалкують і вже не жалкують. І, скажімо так, ми на них повністю розраховуємо, тому нічого страшного я в тому не бачу.
Тим не менше, під цю літню трансферну кампанію в команду повернувся Владислав Тішинінов, який колись раніше грав за Тростянець, а потім і в Вересі був в прем'єр-ліговому, і в першій лігі пограв. Ось днями оголосили про таку трансферну бомбу для Тростянця, так би мовити. Михайло Сергійчук приїхав, футболіст з серйозним досвідом гри в УПЛ. В принципі, я так розумію, на цих футболістів буде важлива роль покладена саме в будівництві цієї нової, по великому рахунку, команди з нового сезону.
Ну, давайте подивимося на наш вік нашої команди. Да, молода команда, молода, ну, скажімо так, молода, перспективна, да, але все рівно, яка б вона молода і хороша не була, хтось один фахівець сказав, да, хочеш провалитися, да, молоду команду, знаєте, то в тому плані. Ну, це може, не дай Боже, не про нас. Тому, звичайно, на таких досвідчених футболістів, да, ми будемо будувати, да, це наші помічники на футбольному полі і не тільки на футбольному, роздягальні. І дуже дякую, що вони погодилися сюди приїхати. І це ще одна відповідь от на попереднє ваше запитання, що там боялися футболісти, не боялися. Люди, якщо їдуть, да, і такого рівня, я Тишанінов, Сергійчук, да, це не тому, що у них немає там якихось запрошень, да, і може, але вони поспілкувалися з керівниками, зі мною, да, погодили. Ці, ну, я думаю, що це перші ластівки. Чим далі, я думаю, що ми буду дивитися, як Тростянець розвивається, грає. Я думаю, що таких футболістів ми будемо ще бачити не один і не два.
Дякую, успіх.
Дякую.